Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні 5 жовтня і я знову на тих місцях, де бачив оленів, де проходить їхній гон. Не можу я втриматися вдома, тим більше, що гон буде десь до середини жовтня. Якщо пощастить, то можливо до кінця жовтня буде. Це в тому випадку, якщо він був трішечки такий запізнілий. Я пробув вдома 3 дні. Ця поїздка цього разу буде в мене тільки на 2 дні. От я буду сьогодні і завтра. Сьогодні от зранку, завтра зранку, сьогодні, можливо, буду цілий день, але буду дивитися по обставинах, як складеться. Обов'язково буду ходити по тих місцях, де бачив оленів, де бачив їхні сліди, переходи. На гонну яму обов'язково буду заходити і не один раз, але от по висновках минулих виходів, то ефективний ранок. Ранок і десь, ну, максимум півдесятої, до півдесятої години. Зараз світліє вже, ну, якби досить пізно, от зараз о пів на сьому годину. Зараз така ситуація, вже я можу знімати. До того моменту темно ще. Хоча раніше можна було раніше, там з 6 години, наприклад, знімати, навіть трішечки раніше. Тут якийсь там тиждень і вже все, от наскільки зміщається схід сонця. Сьогодні тим більше похмура погода. Ось так. Ще стосовно висновків, от ті всі місця, де я ходив, де бачив оленів, мені здається, що це вже місця відпочинку. Головне дійство їхнє проходить от десь, воно проходить не в тих місцях, де гонна яма, де я бачив цих оленів. Я тут зустрічав тільки самців. І таке відчуття, що вони вже йдуть сюди на відпочинок, а десь оце основне дійство проходить десь. Я не бачу таких якихось поєдинків самців, вони не ревуть тут постійно, якби. Я один раз тільки чув ревіння оленя, все. От. Вони не б'ються, не змагаються за самку, вони тут не збирають гареми, немає тут самок, не проходить сам процес спарювання. От я не знаю, можливо, він десь в іншому місці проходить, а сюди вони вже йдуть на відпочинок. Ну, хто його знає, а можливо, ще все попереду, можливо, це тільки початок, і по мірі того, як буде розвиватися гон, от вони будуть все-таки на цих місцях збиратися, будуть битися, будуть ревіти, будуть спарюватися, все буде тут проходити. Не знаю, тому от намагаюся виїжджати як можна частіше сюди і не втрачати ці можливості, ці моменти, ці дні, тому що їх, ну, небагато, цей гон місяць-півтора від сили і все, от він затихне, і потім знову вони всі розбредуться, і буде їх дуже важко знайти. Тому ось так, друзі, не втрачаю цей ранковий момент, тому що тільки ранок ефективний по оленях, хоч так перші виходи показали. Тому йду, сподіваюся, що нам пощастить і ми знімемо оленів.
Прозівав лисичку. Ось біля цього найближчого дерева була лисичка, і я її не помітив. Іду по дорозі, шукаю сліди оленя, а лисичку прогавив. Сліди, до речі, дуже багато слідів косулячих, слідів косулі. От бачив лисичкин слід оцей. Видно, що він був свіжий. Також сліди кабана свіжі бачив. По оленячих слідах взагалі нуль. Поки що не зустрічав жодного. Косулячих слідів свіжих дуже багато, але навіть не намагаюся йти шукати її. Хочеться от дійти до тих місць, де олені, і надія побачити цих красенів. З косулею, я думаю, що ще ми встигнемо. Шкода, що лисичку так прогавить. І от вона отут була під оцим дубом. Я не помітив. Йшов тихо, тому підійшов досить близько до неї, що вже аж вона мене помітила. Наскільки ми близько вже один від одного були. Шкода. Знайшов перший свіжий слід оленя, але він заходить в густе. Не йде ні по якій дорозі, нікуди. Захід в густий акацієвий ліс. Ось слід ще один його. Сам звір от перейшов дорогу, пішов десь в ці чагарники.
На гонній ямі не було нікого, але тут в низинки три косулі було. Дві самички і самець. Все. Ну що ж, трішки зачекаємо, можливо, ще хтось вийде, хоча це і не дивно, що нікого не було, тому що тільки один єдиний слід був і все. Вже практика показала, якщо наслідженості в цих місцях нема, то і чекати тут, в принципі, нікого. Ну, але спробую. Затримаюсь на трішечки. Знявся я з того місця, де сидів, нікого там не було. Ось знайшов ще один слід оленя по пожежній смузі. Веде, от десь йшов цей край, йде в тому напрямку, куди я йду. Десь іду за ним по сліду. Слід такий відносно і свіжий. Не те, щоб ось що, ну, не прямо там по сліду йду, але десь, можливо, йому година. Видно, добре.
Ось він, ось цей слід. Іде сюди цією вирубкою. На вирубці також підняв косулю. Лежала 9 годин ранку, косуля вже на днівці. Дивно. Друзі, нема діла сьогодні. У мене чергова засідка, я от на мисливській вежі зараз знаходжуся. Немає нікого. Скільки засідок не робив, ніхто не вийшов. Весь звір з підхода, але ідеш, і він вже або лежить, або якщо він ще активний, то в густому, от в молодняках. Відтак він на окраїнах, я підходжу до молодняка, вони підіймаються, вони тікають косулі. Але на відкритому немає. От я не бачив, щоб десь якось активно переміщалися, якісь переходи були, от скільки засідок не робив, немає нікого. По оленях також зовсім кепсько. Якось такі надії були, але от я тільки зайшов в ліс, пройшов всі ті місця, де бачив наслідженість, і коли там тільки один слід був, я зрозумів, що вже буде тяжко, що звір десь не в цьому районі.
Я віддалився від тих місць, ну так, досить далеко. Поодинокі сліди оленів бачу. Але такої наслідженості, як там, немає. Але сьогодні і там наслідженості взагалі ніякої немає. Де звір подівся, не знаю. Важко сьогодні якось взагалі от по всьому. Спочатку я тільки зайшов, багато слідів косулі було, але косулі мало. От сліда багато, а самого звіра дуже мало. І от на скільки тут на вежі сижу, гарне таке місце. Ніби проглядається і старий ліс є, і така просіка, яка вже заростать почала. Гарне місце. Погода похмура, декілька разів так починав моросити дощ. Добре, що хоч не розійшовся на більший. Тут в мене немає взагалі нічого, якби сховатися ніде, ну хіба під деревами десь і все. Ну то добре, що він не йде, а так то трішечки там покапало, да і все. Ось так, а з звіром тяжко, тому от, не знаю, можливо, одна з останніх засідок сьогодні. Ну, немає сенсу, не виходить звір. Потрібен активний пошук. Але от зараз вже о пів на одинадцяту годину, вже він от пішов десь на дньовку, от знову з підходу буду підіймати все. Що робити, не знаю, як його далі. Так розрахував на оленів. Таке розчарування. От де вони поділися? Не чуть ні ревіння, нічого взагалі, нема ніяких признаків. Якось гон оленя в цих місцях тихо проходить. Без поєдинків, без ревіння, без нічого. Все якось тихо. Можливо, все це є, але нічниче, так, ну, не знаю, я сумніваюся, що вночі. Ну, як мінімум, в ранішніх часах повинно бути все це. Немає. Ось так, тому знімаюся із цього місця, зараз буду йти далі, буду шукати. Можливо, ще хоч когось зніму, хоч косуль зніму, можливо. Повернувся я до гонної ями, другий раз підійшов. Ну от видно ж, що оновлює. Я б сказав, що навіть це вся мітка сьогоднішня. Ці пахучі мітки, видно ж, приходить, все ж ставив, валяється тут все. Не навіщає ці місця. Але коли він це робить? Зранку прийшов, не було. Зараз навідався, також нікого немає. Ну, я б сказав, що мітив сьогодні, сьогоднішнє все. Таке задавнене, якби, але не наскільки, щоб декілька суток йому, можливо, вночі був.
Ось так, так полянка пуста, нема нікого. Друзі, сьогодні один з небагатьох тих днів, коли на цих місцях майже не було кого знімати і майже не було що знімати. Дуже мало кадрів сьогодні, мало звіра я піднімав. З 9 години ранку вже все, вже весь звір був десь на відпочинку, і я взагалі нікого не зустрічав. От зараз третя година, і я 6 годин я просто ходжу по лісі і все, не можу нікого ні підняти, ні побачити, переміщень взагалі ніяких немає. На гонній ямі я пробув 2 години, також нуль. Ніхто навіть на вирубку не виходив, навіть косулі не виходили на вирубку, не те що олені. У олені я знайшов вхідний слід на цю гонну яму і вихідний слід знайшов. Крім того, ще бачив пару слідів оленів, але я думаю, що можливо з цих парочки, з цих слідів, от один той слід, якого я бачив, що на підході був на гонну яму. Все. Більше ніде немає нікого. Ніхто не піднімається, ніхто не переміщається, незрозуміло, і день ніби не жаркий, все. Погода, ну так, похмура, все. Час від часу вітер присутній такий. Місцями зовсім тихо. Чому звір не переміщається, незрозуміло. Ніде немає. Я заходив і в густе, і все. Куди він подівся, куди він перейшов.
Немає взагалі ніде. Ніби й до темноти тут 4 години залишилося. Я вже просто так находився, вже я просто не знав, вже куди йти, де їх шукати. Вже де тільки не був, і на засідки він знову не виходить, залишається вечір. Тобто, ну, ще ходить потрібно, ну, мінімум 3 години. Ну, я думаю, що на сьогодні я облишу це все діло і прийду завтра зранку. І буду надіятися, сподіватися, що зранку от гонна яма принесе якийсь результат, і от там я зможу побачити оленя. Ну, бачите, от такий прогноз якби справджується на те, що, вірніше, не прогноз, а такі спостереження. От я і минулих виходів беру статистику, і цей такий самий вихід. От коли вийшов і сліда майже немає, все. Шансів на те, що я побачу оленя, майже немає. От і сьогодні тих слідів там взагалі мінімум. Шкода. Я думав, що можливо хоч крім того, хоч косуль познімаю, хоч косуль буде достатньо, і вони будуть переміщатися досить довго. Ні, не хочуть. Так що ось так, друзі, тому буду закінчувати сьогоднішній похід. Буду сподіватися на завтрашній ранок. Ось так. Так що до скорої зустрічі, надовго не прощаємося. Побачимося на природі. До скорого. Всім пока-пока.